Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Наша рубрика на проповіднику «Відповідає священник». Питання, яке задала пані Людмила, дуже дякуємо за нього. Питання про те, чи можна жертвувати святе причастя за когось зі своїх рідних, чи можна жертвувати святе причастя також за людей знаних, незнаних, далеких. Ну, думаю, що в першу чергу почати потрібно від того, що сама служба Божа – це вже є жертва Христа. Отже, на кожній службі Божій Ісус Христос складає себе в жертву предвічному Отцеві. Практика і традиція церкви, яку ми знаємо, звичайно, це, це така, що ми можемо, звичайно, в намірні конкретної людини чи в конкретної родини замовляти служби Божі, які служаться в наміренні тільки цієї конкретної людини. Також церква каже нам в катехизмі католицької церкви тисяча триста сімдесят перший номер, що євхаристійна жертва приноситься також за померлих вірних, які вмерли в Христі і ще не повністю очистились, щоб вони могли війти в світло і мир Христа. Повертаючись до того, що відбувається на Євхаристії, що стається на Євхаристії, особливо під час слів, які промовляє священник, підносячи тіло і кров Христа, кульмінація самої, самої євхаристійної молитви, кажучи слова через Христа, з Христом і в Христі, тобі, Отче Боже Всемогутній, в єдності Святого Духа. Всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Це є саме той момент, в якому Христос сам себе складає в жертву предвічному Отцеві, а тим самим також ті наші жертви і ті наші намірення, ті наші прохання, які ми приносимо, предкладає також Отцеві на вівтар в небі. Тому так важливо також приходити на Євхаристію з конкретним наміренням, приходити на Євхаристію з повним серцем, приходити, щоб представляти все те, що, що маємо. Це настільки, настільки неймовірна, неймовірна правда про те, що сам Христос хоче, щоб це ми чинили на Його спомин. Так Він нам каже. Він хоче, щоб ми це чинили і жертвували Його самого предвічному Отцю. Це настільки неймовірна правда, як колись десь писали історики, що великий реформатор Мартін Лютер не міг цього взагалі збагнути. Він, він казав, хто ми такі, хто ми такі хробаки, щоб ми могли самого Христа Отцю складати в жертву. Це, це, це неможливо. Це найбільше якось його обурювало, і, і він це якось так по-особливому переживав. Кажуть, настільки переживав, що коли колись казав ці слова, він був, пам'ятаємо, монахом августіанином, якщо я не помиляюся, він навіть не втримав чаші, і, і чаша випала з його рук. Це дійсно правда, яка є незбагненною правдою, що Господь хоче такої близькості до нас, що Він хоче, щоб ми перебували в Його присутності, цю присутність чинить для нас незбагненним чином, складається в жертву за кожним разом тоді, коли ми просимо. Прагну також тут саме згадати про те, що це також правда про те, що коли ми приймаємо святе причастя, це причастя, і тут саме цей індивідуальний аспект, воно освячує в першу чергу нас. Воно освячує нас, і це плідність також особлива для нас. Плідність, і це така, така еклезіальна правда, як сказав великий містик, наш домініканець Екхарт, що коли ми приймаємо тіло і кров Христа, то наше тіло стає Його тілом, а в наших венах тече Його кров. Що до самого, самої суті питання? Ще трошки повертаючись також до святої Фаустини Ковальської, зрештою вона каже про цю, в своєму щоденнику, вона каже про цю, це складання або жертвування святого причастя. Вона у багатьох номерах дуже відсилаю також до неї, хто хотів би подивитися собі і придивитися, придивіться собі до щоденника святої Фаустини, яка дуже глибоко переживає святе причастя. І вона в одному з номерів е, каже про те, що і просить сестер, каже, жертвуйте святе причастя за грішників, жертвуйте святе причастя за спасіння світу. Я також собі недавно пригадую і прослідковував також це, і кілька разів також святіший отець Папа Франциск, особливо в серпні, коли були ці переслідування наших братів-християн в мусульманських, мусульманських країнах. Святіший отець в серпні казав так: прийдіть в неділю на службу Божу і причастя святе, яке приймаєте, пожертвуйте за тих братів, які зараз страждають і які зараз переслідувані за те, що вони вірять, і за те, що вони християни.
Я думаю, ця правда також незбагненна для нас. Для мене колись було таке особливе відкриття, знову ж повертаюся до святої Фаустини, таке незбагненне відкриття, коли перший раз в житті десь в молодості почув коронку до Божого милосердя. І ця молитва для мене була якимось таким, е, е, я би сказав, навіть трохи шоком. Перший раз, коли почув цю молитву: «Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання наші та за гріхи цілого світу. Жертвую тобі, Отче предвічний». Христос дарує нам таку неймовірну таємницю своєї близькості і допускає нас до того, що ми маємо в ньому життя. Церква – це ми, брати і сестри, це ті, які живуть тайною, тайною Христа. І найважливіша таємниця церкви – це любов між братами і сестрами. Тому також на це варто звернути увагу. Коли ми приймаємо тіло і кров Христа, ми не приймаємо його тільки для себе. Ми тим самим, приймаючи тіло і кров Христа, освячуємо всю цілу церкву. Трохи можна було би це порівняти, може невдале порівняння до, до, до вітамінів. Коли я приймаю вітаміни в організм якийсь, то користає все тіло. Так само, коли я приймаю тіло і кров Христа, то це не тільки користаю я, але це освячення цілої церкви, всіх членів церкви. І особливо, звичайно, це освячення для моїх рідних, найближчих, тих, кого я ношу в серці. Коли я приймаю тіло і кров Христа, це освячення для цілої моєї родини, для тих, хто найближчий до мене. Це освячення чоловіка і, і через жінку, яка приймає святе причастя, і навпаки. Діти, коли приймають святе причастя, то, звичайно, з цього також користають їхні батьки і так далі, і так далі. Але користає ціла церква, бо ціла церква стає святішою. І навпаки, так само стається з гріхом. Мій гріх торкається також цілої церкви. Це така еклезіальна правда про тіло Христове, про яку каже нам також святий Павло. Єдність містичного тіла Христа. Ми запрошені до того, щоб освячувати церкву. Тому молімося, але пам'ятаємо також про те, що Господь кличе нас до того, щоб ми приймали тіло і кров Христа і приймали його якнайчастіше, навіть кожного дня. І запрошує нас до того, щоб ми любили наших братів і, приймаючи тіло і кров Христа, виходили з храму, боролися за тих, кого любимо, заступалися за тих, кого любимо, жертвували щось для нас дійсно важливе за тих, кого носимо в наших серцях. Це дійсно важливо.
Євхаристія чинить нас здібними і чинить нас учнями Христа в найбільшій мірі. Брати і сестри, думаю, на кінець варто було би також пригадати про те, що Христос каже до кожного з нас: хто їсть тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я перебуваю в, перебуваю в ньому. Це перебування дарує нам неймовірну близькість. Користаємось цією близькості і ділімось цією близькістю з нашими братами і сестрами.